Вітаю! Тема: поняття про pH розчину, значення pH для характеристики кислотного та лужного середовища. На уроці ти дізнаєшся про індикатори і кислотність середовища, про водневий показник, як визначити кислотність середовища і застосувати водневий показник. Сьогодні ми вивчимо дуже цікаву тему. Почнемо урок з загадки. Якщо про взаємодію з лугом він, а може з кислотою, то вмить свій колір змінить і стане всім відомий. Якщо маєш сумніви на рахунок правильної відповіді, пропоную подивитись цікаве відео, яке тобі допоможе.
Вітаю! Подивіться, який у нас сьогодні буде помічник. Гранат! Ми очистили гранатові зерна, вичавили з них сік і тепер перевіримо його на властивості індикатора на кількох умовно невідомих безбарвних розчинах. В цій окремій пробірці у нас налита чиста вода для контролю кольору. Ось такий світло-червоний, майже рожевий колір має гранатовий сік, розведений у воді. Ну а далі починаються дива. Жовто-зелене забарвлення гранатовий сік набуває в лужному середовищі. Отже, в цій пробірці я зробила розчин гідроксиду натрію. Яскраве червоно-гаряче забарвлення каже нам про кислотне середовище. Тобто в цій пробірці я розчинила лимонну кислоту. І насамкінець фіолетовий колір сигналізує про розчин бікарбонату натрію або харчової соди. Гранатовий сік містить велику кількість антоціанів, які можуть виступати природними індикаторами рівня кислотності лужності. До речі, ви можете скористатися цим дослідом для перевірки якості гранатового соку. Просто додайте невелику його кількість до розчину харчової соди. Якщо сік не змінить забарвлення або змінить, але незначною мірою, це означатиме, що до соку додані штучні барвники. Раджу повторити цей дослід. Буде цікаво і корисно.
Я думаю, що вже всі здогадалися, що в загадці йшла мова про індикатори. Розгляньмо таблицю індикаторів. Зміна кольорів індикаторів в різних середовищах. Відомі такі індикатори: лакмус, фенолфталеїн, метиловий оранжевий. В кислому середовищі лакмус червоніє, в лужному – синє забарвлення, в нейтральному – фіолетове. Фенолфталеїн в кислому середовищі і нейтральному – безбарвний, малинове забарвлення отримує в лужному середовищі. Метиловий оранжевий, рожевий в кислому середовищі, жовтий в лужному і оранжевий в нейтральному. Отже, індикатори – це складні сполуки, які змінюють своє забарвлення в залежності від pH розчину. У водних розчинах, де рівновагу порушено між катіонами гідрогену H з плюсом та аніонами O H мінус, використовується термін кислотність розчину, навіть у випадках, коли реакція розчину є лужною. Кисле середовище. Кількість гідроген-катіонів є значно більшою від кількості гідроксид-аніонів. Нейтральне середовище. Кількість гідроген-катіонів є рівною кількості гідроксид-аніонів. Лужне середовище. Кількість гідроген-катіонів є значно меншою, ніж кількість гідроксид-аніонів. Розчини, у яких переважає концентрація іонів H з плюсом, мають кислотне середовище. Їх називають кислотними. Розчини, у яких переважає концентрація іонів O H мінус, мають лужне середовище, їх називають лужними. Розчини, у яких однакова концентрація іонів H з плюсом і O H мінус, мають нейтральне середовище, їх називають нейтральними. Водневий показник pH – це числовий показник ступеня концентрації катіонів гідрогену у воді, взятий із протилежним знаком і виражений цілим числом. Його значення перебуває в межах від одного до чотирнадцяти. Данський біохімік Сьорен Петер Лауріц Сьоренсен основні свої роботи присвятив теорії розчинів, ввів в науку поняття про водневий показник розчину pH. Розгляньмо схему значення pH різних природних та штучних розчинів. Якщо взяти речовини нітратну кислоту, оцет, лимон, по шкалі визначення середовища ми бачимо, що ці речовини мають кисле середовище.
Дистильована вода має нейтральне середовище. Близьке до нейтрального мають такі речовини, як рідке мило, молоко, морська вода. Засіб для миття посуду, рідкий засіб для прання, вапняна вода та натрій гідроксид мають лужне середовище. pH середовище можна визначити декількома способами: за допомогою універсального індикатора, тобто полосок, за допомогою приладів pH-метрів, лабораторний прилад та портативний pH-метр. Прошу розглянути експеримент виявлення йонів гідрогену та гідроксид йонів у розчинах.
Вітаю! Сьогодні під час лабораторного досліду ми навчимося виявляти йони гідрогену та гідроксид йони в розчині, а також навчимося установлювати приблизне значення pH різних розчинів за допомогою універсального індикатора. У п'яти пронумерованих ємностях містяться наступні речовини. У першій – дистильована вода, у другій – столовий оцет, у третій – розчин натрій хлориду, у четвертій – розчин натрій гідроксиду, у п'ятій – хлоридна кислота. Розглянь реактиви. За допомогою піпетки нанесемо по одній-дві краплі кожної досліджувальної речовини на окремі смужки індикатора. Порівняємо колір кожної смужки за шкалою pH та установимо приблизне значення pH. Як бачимо, перша смужка набула жовто-зеленого забарвлення. За pH-шкалою цей колір відповідає семи, отже середовище нейтральне, в розчині містяться H плюс і O H мінус. У другій – столовий оцет. Тест-смужка набула жовто-оранжевого кольору. За шкалою pH це середовище кисле. В розчині міститься H плюс. У третій – розчин натрій хлориду. Тест-смужка набула жовто-зеленого забарвлення. За pH-шкалою цей колір відповідає семи. Отже, середовище нейтральне. В розчині містяться H плюс і O H мінус.
У четвертій – розчин натрій гідроксиду. Тест смужка набула синього кольору, pH середовище більше ніж сім, середовище лужне, а розчин містить O H мінус. У п'ятій – хлоридна кислота. Тест смужка набула рожевого кольору, pH середовище менше ніж сім, середовище кисле, в розчині міститься H плюс. Зробимо загальний висновок з досліду. За допомогою універсального індикатора можна визначити pH середовища різних речовин.
Визначення кислотності розчинів має велике практичне застосування. Вчені екологи постійно роблять виміри pH середовища озер, річок, дощової води, ґрунту. Наприклад, розгляньмо схему впливу pH рівня води у водоймах на життєдіяльність рослин. Коли середовище кисле, це спричиняє загибель коренів. Середовище pH рівне від шести до шести цілих восьми десятих і семи цілих двох десятих до семи цілих восьми десятих пошкоджуються клітини листків. Оптимальний показник для росту рослин pH рівне сім. Коли pH рівне від семи цілих восьми десятих і до чотирнадцяти, це недопустимість певних елементів живлення, тобто рослинка в'яне. У харчовій промисловості за рахунок контролю pH продуктів здійснюється контроль за якістю. Так само у косметичній промисловості pH продуктів повинно бути в допустимих діапазонах, щоб не зашкодити нашій шкірі. Якщо розглянути людський організм, то pH слини становить від шести цілих п'яти десятих до восьми. Кров має pH рівно сім цілих тридцять п'ять сотих до семи цілих сорока п'яти сотих. Шлунковий сік має кислу реакцію, pH рівне від одиниці до трьох. Тонкий кишківник від семи цілих двох десятих до семи цілих п'яти десятих. Сеча, сечовина pH рівне від п'яти до восьми. Пропоную розглянути експеримент дослідження pH харчової і косметичної продукції.
Привіт! Зараз ми розглянемо один із методів визначення водневого показника pH деяких продуктів харчування, косметичних та побутових засобів. Зверни увагу на обладнання та речовини, необхідні для досліду. Лимонний сік отримують зі штучного гібриду фруктових дерев роду цитрус. Сік містить від п'яти до шести відсотків лимонної кислоти, яка дає лимону кислий смак. Молоко є емульсією крапель жиру у воді, виробляється молочними залозами у ссавців жіночої статі. Йогурт – кисломолочний продукт, що виробляється шляхом квашення молочної основи культурами молочнокислих бактерій. Газований напій – напій, який зазвичай містить газовану воду, підсолоджувач та природний або штучний ароматизатор. Наш напій містить яблучний сік. Також нам знадобиться розчин мила. Мило – розчинна у воді мийна речовина. Основним компонентом мила є солі жирних кислот. Зубна паста – желеподібна маса, паста або гель для чищення зубів. Раніше її готували на основі крейди. Сучасні зубні пасти в основному виготовляють із силікатів. Ми будемо використовувати розчин зубної пасти. Засіб для зняття макіяжу – продукт, що використовується для очищення шкіри від косметики. Пральний порошок – спеціально розроблений для чищення текстилю мийний засіб, який являє собою суміш хімічних сполук у твердій формі у вигляді порошку. Ми будемо використовувати розчин прального порошку. Паперові тест-стрічки використовують для визначення pH, являють собою паперові смужки з нанесеним на них універсальним індикатором, що змінює свій колір в залежності від pH середовища. Відмінно! Давай розпочнемо експеримент. Проведемо дослідження pH харчової продукції. За допомогою піпеток наносимо одну-дві краплі кожної досліджуваної речовини на окремі смужки індикаторного паперу: сік лимону, молоко, йогурт, газований напій з яблучним соком. Порівняємо колір кожної смужки з еталонною шкалою та встановимо приблизне значення pH середовища у досліджуваних розчинах. Сік лимону змінив забарвлення індикатора на червоний. Приблизне значення pH два, середовище кисле.
Папірець з молоком став жовтим. Приблизне значення pH шість цілих п'ять десятих. Середовище слабокисле, близьке до нейтрального. Показник відповідає нормам державному стандарту. Якщо pH нижчий, то це свідчить про скисання продукту. Папірець з йогуртом став яскраво оранжевий. Приблизне значення pH п'ять. Середовище кисле. Значення pH відповідає стандартам. Кисле середовище зумовлене сквашуванням продукту та додаванням лимонної кислоти. Папірець з газованим напоєм змінив колір на світло-червоний. Приблизне значення pH чотири. Середовище кисле. Газовані напої містять лимонну кислоту, харчова добавка Е триста тридцять. Її додають до напоїв для пригнічення розвитку бактерій. Тепер проведемо дослідження pH косметичної та побутової продукції. За допомогою піпеток наносимо одну-дві краплі кожної досліджувальної речовини на окремі смужки індикаторного паперу, розчин мила, зубної пасти, засіб для зняття макіяжу, розчин прального порошку та знову порівнюємо колір кожної смужки з еталонною шкалою. Розчин мила змінив забарвлення індикатора на синьо-зелене, приблизне значення pH вісім цілих п'ять десятих, середовище слаболужне. Мило з таким значенням можна використовувати тільки для рук. Для обличчя та тіла значення pH повинно бути в межах від п'яти до шести. Розчин зубної пасти змінив колір смужки на зелений, приблизне значення pH вісім, середовище слаболужне. Відповідно до державного стандарту, суспензії побутових зубних паст мають знаходитися в межах від п'яти цілих п'яти десятих до десяти цілих п'яти десятих. Папірець із засобом для зняття макіяжу став світло-оранжевий. Приблизне значення pH п'ять цілих п'ять десятих. Середовище слабокисле. Значення pH відповідає показнику для косметичних засобів. В розчині прального порошку індикаторний папір набув вираженого синього кольору. Приблизне значення pH дев'ять цілих п'ять десятих. Середовище лужне. Дослідження pH використовують для контролю якості продуктів харчування, косметичних засобів, а також в медичних лабораторних дослідженнях для аналізу ґрунтів, води тощо.
Виконаймо тест. Числовий показник ступеня концентрації катіонів гідрогену у воді, взятий з протилежним знаком і виражений цілим числом, це водневий показник. Вибери способи, за допомогою яких можна визначити кислотність середовища. За допомогою полосок універсального індикатора і за допомогою pH-метра. Встанови відповідність між речовиною і pH середовищем. Засіб для миття посуду. Лужне середовище, оцет, кисле середовище, дистильована вода, нейтральне середовище і рідкий засіб для прання, лужне середовище. Застосуємо на практиці. Із наведеного переліку випиши формули речовин, розчини яких мають середовище А – кислотне, Б – лужне, В – нейтральне. Натрій хлорид, H хлор, натрій гідроксид, H N O три, H три P O чотири, H два S O чотири, барій гідроксид, H два S, калій нітрат. Вправа світлофор. Подумки. Дай відповіді на питання. Біля кожного питання для себе відміть відповідний колір. Червоний – потрібно ще працювати над матеріалом. Жовтий – частково знаєш. Зелений – матеріал знаєш повністю. До нових зустрічей!